Сьогоднішні літургійні читання говорять нам про мудрість. В першому читанні апостол Павло говорить про мудрість, і Євангеліє говорить нам про мудрість. Що це таке мудрість? Мудрість Божа і мудрість людська. Здається, що це щось дуже різне. Але людина може мати мудрість від Бога, а може мати мудрість від цього світу. По цим дівам з Євангелія ми можемо сказати, що п'ять, котрі були мудрими, вони мають цю мудрість від Бога, і п'ять нерозумні, які себе вважали такими самими, як і інші, вони мають мудрість цього світу. <clears throat> Різниця в чому? В тому, що ті, які мудрі від Бога, вони готуються на зустріч із Богом. Тобто різниця між мудрістю цього світу і мудрістю від Бога полягає в тому, що людина, яка отримує мудрість від Бога, вона завжди буде збирати скарби для Божого Царства. Якби буде жити завжди в очікуванні на прихід нареченого, тобто Ісуса Христа. Завжди буде готуватися до цього в різний спосіб, який тільки можливий, через молитву, через спільноту, через таїнства, все-все, що є в нашому житті, людина буде використовувати, навіть природу, створений світ, використовувати для того, щоб готуватися до зустрічі з нареченим, з Ісусом Христом, з тим, котрого так сильно прагне наше серце. Натомість людина нерозумна або мудра згідно цього світу, вона буде накопичувати тільки на сьогоднішній день, збирати щось, е, накопичувати так, щоб прожити цей сьогоднішній день, не думаючи про те, що буде завтра. І здається, що це Євангеліє трохи так в контрасті з тими словами Ісуса, коли Він каже, що не турбуйтеся про завтрашній день, Він сам про себе потурбується. Або коли Ісус говорить, що Боже провидіння є завжди над нами, що нам не потрібно за все переживати. Але тут ця олія в цьому, в цій притчі, яку потрібно десь назбирати, потрібно мати, думати, щоб вона не закінчилася завтра.
Чи це протилежне до слів Ісуса? Ні, тому що Ісус говорить: збирайте собі скарби на небі. Тобто збирайте в своєму серці Божу благодать, живіть в благодаті Божій, отримуйте Божі дари, з якими війдете в Боже Царство. Тобто ця мудрість Божа, власне, в цьому полягає, щоб не тільки про сьогоднішній день думати, але таку позицію мати, такі стосунки із Богом, щоб не боятися за завтрашній день. Неважливо, яка буде ситуація. Маємо сьогодні війну, ми прожили пандемію, не знаємо, що завтра буде, але це все не забирає в нас Бога. Це все, через це ми не втрачаємо Бога і Його любов. Апостол Павло якраз про це говорить, що ані утиски, ані війна, ані переслідування, ані голод, ніщо не може нас відлучити від любові Бога, яка в Ісусі Христі. Отож, збираймо собі ці духовні скарби, щоб навіть тоді, коли буде важко, коли якісь труднощі, кризи в житті, щоб ми мали цю олію, це знаряддя, цей запас Божої благодаті, яка дозволить нам витривати в Його любові. Амінь.